Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І вчора я пропускав день, хто дивився мій огляд в неділю, про це розумів. Була ймовірність того, що відкриється ринок шортово. В принципі, це і зробив саме індекс CP. Також NASDAQ дуже сильно провалився. Це за собою повело також крипту, яка також в цьому сценарії. Тобто все це ми проговорювали на стрімі. Той, хто був в курсі. Тому після того, як зараз риночок трішки вже відновлюється, можна щось цікаве подивитися і почнемо з валюти. Ну, валюта нічого такого особливого не зробила, ось не відчула це, але в цілому ми зараз підходимо до хайерса, який ми будемо пробувати. Нагадаю, що це верхня частина ось такого боковика, і ми, грубо кажучи, під ним уже починаємо якби консолідуватися. І я думаю, що найближчим часом ця вся історія буде пробивати вгору, тобто робити якийсь пробой. А яким чином зараз тут це все буде виконуватися, мені не до кінця зрозуміло, але в цілому хотілося б, щоб оцю всю ліквідність зараз трішки підчистили. От, і після цього ми поїхали вгору ось таким ось чином. Далі, по ГУ. В принципі, по ГУ ось такі в мене також сценарії, відразу тут намальований є. Аналогічно зараз ми зверху даної сходинки такої великої, і це все якби вже починає нагадувати якийсь такий невеликий order flow, у якого, звичайно, є цілі. Це минуле накопичення ось таке. От, і я думаю, що також найближчим часом тут якийсь такий схожий сценарій буде відігруватися, а саме для лонга важливо утримувати даний мінімум. От, і особливо тут не затримуватися. Тобто, ну, максимум може ще один якийсь пересвіпчик зробити і вже треба виходити вгору. Австралієць. Аналогічно зараз, як і <clears throat> ГУ, на точці входу можливі, так, от, але трішки Не подобається те, що вже багато разів заколювали дану зонку. От, і якби немає якоїсь такої прям, ну, гарної реакції, викупу. От мені здається, що якщо, в принципі, там ціна збирається кудись імпульсивно виходити, вона там якусь зонку тестить там один, ну максимум там два рази. А тут вже трішки набиває. Тобто, можливо, Австралік піде трішки по другому сценарію, зробить пересвіп, от, і потім вже після повернення піде вгору. Тобто, можливо, можна очікувати ось такий боковичок, проторговку, вихід ложний, так, і потім далі лонг. Далі SP500. SP500 йде по сценарію, в принципі, те, що ми багато разів проговорювали, отримали шорти зверху після виконання цілей, так, і набили тут зонку, і зараз, в принципі, це все буде відвозитися, я думаю, як мінімум за ось цією ліквою, а далі, в принципі, я думаю, що на мінімум кудись 5700, типу, вплоть до минулого якогось накопичення. От, але це вже і трішки далеко заглядаю. Я думаю, що на цей тиждень ми максимум зробимо, типу, ось 5900 кудись на низ. Можливо, тут почнемо стояти, запилюватися. От, ну, але в цілому наратив зрозумілий, те, що індекси починають шортити, ринок починає шортити, ну і, в принципі, за цим тягне і там крипту, і все інше. Далі по золоту. Золото, в принципі, у своїй висхідній тенденції. Єдине, що хотів би помітити, те, що <clears throat> починається зараз ось такий можливий запіл. І, в принципі, якщо вони зараз кудись сюди повернуться, то я думаю, що можуть спробувати сходити ще раз вниз. Тобто, в принципі, можливо, ставлять якісь такі рамки боковика, але у разі, якщо на цьому рівні локальному вони будуть відігрувати ось таким наступним чином, то, ну, це може означати, що ми можемо отримати далі продовження руху. Тобто, я думаю, що найближчим часом ми 100% можемо побачити пробой на кудись в район 2900, а вже після цього там далі приймати рішення, чи будуть вони тут ставити рівень і продовжувати лонг, чи будуть намагатися пробивати далі вниз. Далі нафта. В принципі, нафта далі продовжує падати, намалювала цікаву точку входу в четвер на минулому тижні. Ну і я думаю, що тенденція продовжуватиметься в рамках уже всього такого боковичка. Я думаю, що найближчим часом буде продовжуватися падіння, і тут, в принципі, є куди падати. Як і раніше, я топлю за прям таке плотне падіння по нафті в район 60 доларів за барель. Тобто тут, в принципі, дуже багато лікви. Зараз, якщо ми там на старшому таймфреймі подивимося, то у нас ось такий боковичок. І зараз після такої великої-великої провокації, яку вони зробили, вони будуть намагатися його штовхнути вниз. Так, ну і біток. Біток зараз, в принципі, досяг своєї цілі, про яку ми так довго говорили. Тобто, хто пам'ятає, можете подивитися, це все накопичення я топив за провокацію вниз. І, в принципі, зараз тут також у нас є ось такий боковичок. Я думаю чомусь, що на цьому падіння не завершуватиметься. Ось, а навпаки, після цього падіння буде якась певна корекція, але в цілому я думаю, що це все закінчиться походом далі. Тобто, я думаю, ще не один раз ми будемо бачити 88. От, і цей такий закольчик, я не думаю, що він це останній закол, який є по крипті. Тому, в принципі, будьте обережні, та і взагалі, як на мене, трішки якби підзакінчується вже двіж на крипті. От, але треба триматися, альта просто всипалася вся, тому будьте обережні, торгуйте із стопами, підписуйтеся на мій канал, якщо залишилися будь-які питання, задавайте, пишіть у коментарях або пишіть мені в особисті. Багато людей запитує про якесь певне навчання, є програми, по яким ми можемо особисто з вами позайматися, є програма на власне опрацювання, тобто ви самі будете працювати з матеріалом та матимете можливість зі мною поговорити. Також після навчання ви потрапляєте в закритий чатик, де ми торгуємо. Там потрапити в закритий чат просто так неможливо за якусь там плату. Там торгують люди, які проходили обуч, які торгують певні стратегії, тому вхід туди тільки після програми. Тому якось так, друзі, всім бажаю гарного настрою, торгуйте у профіт, не забувайте ставити стопи і всього найкращого на зв'язочку.